Громадам карти в руки. Сільську інфраструктуру Прикарпаття модернізують. У який спосіб визначатимуть на місцях. Зокрема, йдеться про енергоефективність сіл. В області стартувала третя фаза міжнародного проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тристоронню угоду уклали представники програми розвитку ООН та обласної влади.
Попередні дві фази програми діють на території області з 2008 року. Результатом впровадження програми було започатковано понад 130 проєктів, освоєно понад 20 мільйонів. Це якраз дійсно перший крок децентралізації, і це є суттєво уберігає нас від помилок, коли децентралізація буде, а вона буде, я впевнений, що громади будуть готові правильно розпоряджатись майном всіх своїх мешканців.
Ми, як область, є одною з провідних областей в плані співпраці з міжнародними організаціями. Це є поштовх до розвитку самої громади, до її, ну як сказати, якогось такого вживання в європейські стандарти і в світові стандарти.
На розвиток сільської місцевості Івано-Франківська під час третьої фази проекту передбачено $500 000. Попередньою співпрацею міжнародні партнери задоволені.
Впровадження проєктів на Івано-Франківщині – чудовий приклад для інших областей. По-перше, цей проект дуже успішний. Третя фаза підпорядкована впровадженню енергоефективного компоненту і орієнтована на такі базові послуги, як охорона здоров'я та водопостачання.
Громада Косівського району подолала другу фазу проекту і стала його лідером. Заощаджувати електроенергію косівчани вирішили за рахунок сонячних батарей. Їх встановили на території дитячих садків.
Ми зараз надаємо згенеровану електричну енергію, надаємо в загальну лінію електропередачі, сплачуючи при цьому ПАТ «Прикарпатобленерго» по 20 копійок за 1 кВт. Одночасно ми дану електричну енергію можемо відібрати для будь-яких установ, де платником за електричну енергію є сільська рада. Тобто більше затрат громадська організація, ні сільська рада, ні громадська організація не несе.
Ціна заощадження – 1,5 гривні на кожному кіловаті. Термін експлуатації сонячних фотопанелей – півстоліття. Нині у Косівському районі замислюються над встановленням вітряків та біоустановок. Тож знову претендують на грантовий конкурс. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.